Останнім часом багато їжджу на ліфані з малим, і всі думають, що раз я на ліфані їжджу, на Хонді не їжджу, то я вже бігом збираюся Хонду продавати. Та яке? Це супер мотоцикл, можна сказати, невбиваємий. Honda — це є сила. Але одна Honda то одна, а дві набагато краще. Хоба! Хе-хе! Ви чуєте роботу мотора? Його практично не чути. Клімат-контроль. Огляду як такого не буде. Продав Мерса, купив Хондочку. дві тисячі п'ятий рік. один і чотири моторчик, вісімдесят три лошадки. Є маленькі нюансики, дуже маленькі. Машина справна. Що по машинці? Ходова взагалі нічого не стукає. Ну, власник станції. Жінка їздила, ясно, що вона їздила, і він переживав, що було все добре. Місце ззаді просто завались. Та де в мене Мерседесі стільки місця було? Розхід в мене вийшов п'ять і п'ять, їхав від дев'яноста до ста десяти.
І класного вам вівторка.
Колеса зимові нові, колеса літні на титанах. А він просто шелестить. Ідеально працює, новий акумулятор Bosch. Та й багажничок зовсім таке, здавалося, що його нема. Та він є, бо в багажнику було чотири колеса. Ляпота.